Всім привіт і доброго дня. Бажаю здоров'я, шановне панство, і поговоримо сьогодні. Я давно хотів зробити це відео і обіцяв навіть декому в коментарях. Поговоримо сьогодні про чесні китайські вітряки з одного хорошого, чесного заводу. Чому саме я так його називаю, чому саме так я до нього ставлюся? Та тому що ви всі знаєте, що переважна більшість китайців, які продають свої вітрячки на Аліекспресі, зокрема, де всі ви, можливо, їх скупляли, вони задають потужність при якихось захмарних величинах вітру 15, 18, 20 метрів в секунду. І так, це правда, така реальність, тому що до цього спонукає світовий стандарт, який подає потужність вітрової установки при 15 метрах на секунду. Але ну нам же це незвично, ми не розуміємо, а що ж від нього чекати в наших реальних умовах, коли може дути 3, 4, 5, 6, ну хай 7. Розумієте? І це проблема. І насправді в Китаї є невелика кількість виробників, зокрема, от один той, про який ми поговоримо прямо зараз сьогодні, і є ще декілька, ще один точно знаю, які подають потужність своїх вітроустановок у значно більш звичних для нас умов вітру, для вітру 10, 11, 12, ну в деяких окремих моделях 13 метрів в секунду, зараз все побачите. І це завод Wuxi FengTeng New Energy Co. Чому я говорю про нього? Да тому, що він нормальний, в них хороша лінійка представлена від малявок, від найменших. От про S-клас ми сьогодні навіть говорити не будемо, так? Тобто багато хто вважає їх взагалі не вітряками, ну вони просто інші, вони для яхт, в них інше призначення. А ми будемо говорити про серію М і до вітряків 20 кВт розміром, правильних, чесних 20 кВт, бачите хоча б, які вони бувають. І є в них ще більші машини, промислові, безхвості і так далі, до 200 кВт на годину потужністю вони випускають. Це завод, це один з найбільших китайських заводів. Він класний, тому що він має виробничі потужності відповідні, так, і він виробляє нормальний продукт, який можна користуватись в своїх межах. І от поїхали. Я от показую вам екран. Ви перед собою зараз, прямо зараз бачите прайс-лист. Прайс-лист на що? В даному випадку на серію М, далі будемо дивитися на серію SL, далі на серію вітряків 5-10 кВт, 5-20 кВт і на контролери. Все подивимося, все я вам покажу, розповім, що це означає, які ціни і де ж його, як його правильно купляти. Про все це ми сьогодні поговоримо обов'язково. Ну і звичайно, що я посилання на ці моделі окремо, от на їх сайті, от у них є сайт безпосередньо на Alibaba, так, не дивіться на те, що тут вказані самі малявки, реально вони виробляють в основному, оце їх основний продукт, так, або більший, значно більший.
То покажу вам на кожен окремий продукт, де він конкретно захований, щоб ви довго не шукали, я дам посилання. Чому? Тому що прайс-листи я вам теж скину окремими файликами, подивитися, тому що немає чого тут приховувати. І, відповідно, нас просто, от, щоб ви розуміли, оцей сайт, що веде тут з прайс-листа, ви коли на нього клікнете, ви попадете на зовсім інший веб-сайт, ніж на Alibaba. Так, звідти теж можна купляти, але це важче. <clears throat> Нам з вами звичніше працювати з Alibaba, якби ми вже знаємо як. Ну, а хто не знає, для тих, хто не знає, знову ж таки, в описі під відео буде інструкція. Поїхали. Значить, починаємо з менших вітрячки з серії М. Чому я їх люблю, чому вони подобаються? Банально тому, що серія М – це один з небагатьох типів вітряків, котрий починає своє обертання на вітрах до 2 метрів в секунду, якщо ми говоримо про цю модель, і також про ці моделі. От модель М4 і просто М не годяться, вони такого не вміють, зовсім інший <clears throat> профіль лопастей, він того робити не вміє нормально. А оці лопасті, так, вони мають свої одночасно і плюси, і мінуси. Плюс полягає в тому, що вони дійсно дуже рано стартують, і вже з 2 метрів ви можете побачити якийсь виробіток. Таких вітряків, які виробляють на 2 метрах в секунду, дуже мало, практично немає. Оці вміють, так, М3, М5, М6, М8. І з іншої сторони є мінус. Після вітру 7-8 вони будуть трошки шуміти. Ну, якби це особливість, тому що розгонна зона, вона створює аеродинамічні завихрення, ви з цим ніяк боротись у вас не вийде. З іншої сторони, знову ж таки, тут теж працює правило, найбільш шумним буде найменший М3. М6, М8 будуть шуміти значно менше. Перевірено, в сусідній Польщі є інсталяції, якби, де люди конкретно розповідають, показують, як це все працює. І дивіться, Rated Power, так, 500, 800, 1000, 1500 при вітрах 10, 10, 10, 11, 12, 12. Так, зрозуміло, діаметри теж побачили 1,65, 2,0, 2,1, 2,3. Оці вітряки особисто мені дуже подобаються в тому плані, що їх можна комбінувати на будь-яку систему, починаючи від 24 вольт, М5, М6, М8 маю на увазі. На меншу, на 12 вольтову вони не підійдуть. Якщо у вас взагалі система 12 вольт, то ви приїхали, у вас лише один варіант, по суті, це М3, ну, може ще М4, але це все, це стеля, ви не зможете розігнатися більше. В силу того, що у вас така система. Тому вам треба подумати про перехід на 24 або на 48 і лише тоді займатися отакими вітряками. Так, тут досі діє правило краще брати вітряк на 96 вольт, а контролер на 48. Але Джесіка вам їх так не продасть. Джесіка це, боже, де ж вона тут? Да, от контакт Джесіка Ксю, це конкретно дівчинка, ну як дівчинка, тьотя, яка вже більше 10 років займається продажами міжнародними вітряків конкретно в цього заводу, так, і вона про них чимало знає, і вона якби, ну, Вона вам так не продасть. У них стандартне правило 48 на 48. Вони просто працюють в стандартних вітрових умовах, вони не знають, як це. Тому якщо ви захочете скористатися цією хитрістю, так для цих вітряків вона спрацює. Берете на одну ступіньку вищий за напругою, а умовно на батарейну систему на ступінь меншою, то вам треба окремо купляти контролер і окремо вітряк. Комплектом вам так не продадуть. Вона скаже, що це неправильно і так робити не буде. Ну, але з іншої сторони можна брати і 48-48, просто майте на увазі, що він на старт виробітку буде виходити чуть-чуть пізніше. От і вся особливість. Інформація, дані чесні, і для нас найцікавіше, що ціна. Значить, дивіться, ціну я попросив порахувати їх з доставкою до провінції Гуандонг. Це то місце Шеньжень, де є, власне, склад перевізника М3 Cargo. І от вони вказали цю ціну. От бачите ви на них реальні ціни. Тепер по доставці. Орієнтовно називаю суму доставки. За такі вітрячки, за М3, тут його купляти, до речі, буде не дуже вигідно. Його можна з Аліекспреса купити за досить кращі гроші. Значить, за доставку цього вітряка сума його обійдеться десь в 100 приблизно доларів. Я називаю на око завжди, пам'ятайте, завжди міняються податки, може мінятися обстановка. Ви завжди переоцінюєте суми доставок безпосередньо з перевізником. Хто у вас там буде, я не обов'язково кажу М3 Cargo, просто через М3 Cargo вести можна, так? Це один з прикладів. Використовуйтесь своїми, будь ласка, міст, не міст, ще там хтось. Можете попросити DDP доставку від Джесіки, але це буде дорого. Так? Тобто рекомендую в даному випадку скористатися схемою з перевізником, і тоді оцей вітряк вам обійдеться, ну ви розумієте, накиньте соточку, і це буде от ціна тут з податками, з доставкою, зі всім у вас під дверима. Окей? Окей. Далі. Другий тип вітряків – це L-серія. L1, L2, 2000, 2500 вказали, що в них є, хтось бачив, так, є, дійсно, от вони є, от діаметри вказані, і 3000. Мені дуже подобається оцей варіант L2 на 3, на 4 метри. Чому вони цікаві? Тому що, дивіться, бачите, rated power, при якій швидкості, так, і, ну, відповідно, діаметр вітроколеса, він якраз спонукає до того, що ви зможете витягти цю енергію вітру на відповідній швидкості. От і все. Тут уже 24-вольтових машин не буде, тут будуть тільки більші. Для чого 120, 220, 380? Це вже специфічні способи підключення. Вони є зовсім інші, вони через спеціальний контролер, дуже часто навіть напряму на сонячний вхід. Тобто так, є схема підключення вітряка класична. Це вітряк, контролер заряду, АКБ. Все, вона всім нам знайома, зрозуміла, стандартна для менших вітряків, от до 4 метрів діаметру, вона працює безвідмовно, все нормально, буде окей. Для вітряків, котрі, якщо ви хочете, скажімо, мати більшу напругу роботи, або якщо ви хочете подати його в мережу через якийсь on-grid сонячний інвертор, можна це зробити. Тоді схема підключення буде інша. Береться вітряк, береться спеціальний контролер для нього, для оцих от 120, 220, 380 вольт напруги.
І береться тоді подача з того контролера в сонячний вхід. Тоді воно працюватиме. Навіть в MPPT так практикують багато, це вже серйозніші підключення для серйозніших вітряків, якби так воно дійсно теж може працювати. Хоча, от скажу, ці моделі, вони ще є перехідними, їх можна і так, і так, і класично, і трошки якби таким уже іншим ступенем підключати. Причому в системі вітряк, контролер, сонячний вхід, контролер має dump load, має гальма, має режим регулювання оборотів. Ну, тобто все, всю цю функцію захисту і безпеки вітряка він все одно виконує, за це переживати не потрібно. Ці вітряки добрі, якби тут питань немає, багато їх тестів гуляє по Європі, дуже-дуже вистачає їх, насправді можна подивитися. Скоро я свого FT2000L2 буду вішати. От, і побачимо його теж вживу. Ціни. Подивіться. 540 – це не найкраща ціна. Чому? Тому що ну, невигідно брати 2 кіловатник з 2,9 діаметром. Ну, вже за скільки тут? За $30, да? Вже візьміть 3,2. Ви суттєво покращите виробітку і на малих вітрах, та й загалом також, тому що його пікові значення будуть більші, і він досягатиме їх при менших вітрах. Бачите? От, і далі мені особисто видається, що найбільш оптимальним по ціні будуть FT2500, якщо комусь підходить, так? Або FT3000L2, то знову ж таки, тому що тут різниця в ціні знову ж таки невелика, але ну, вже потужність якби трошки інша, якби, і це вже ну, вітряк іншої масової, називаємо так, категорії. Так? Маси от вам вказані, скільки є, щоб ви могли розрахувати, порахувати собі скільки навантаження на мачту, яке буде. От для перевізників інформація, скільки коробок, ці йдуть в одній коробці, ці йдуть, тут дали просто інформацію в кубічних метрах, так, в об'ємі, так, і в масі, в грос, в упаковці, щоб просто перевізник міг порахувати вам вартість доставки. Далі, TX, третя серія. Оце цікаво, тому що тут є унікальний варіант вітряків, про яких вище переважна більшість із вас навіть і не чули. В даному випадку всі вітряки, показані з 5 до 20 кВт, от те, що ви перед собою бачите, вони є вітряками з хвостом і без ГРК, і без складеного хвоста. А як же захисти, зараз ви мене спитаєте? Захисти від урагану, від вітру, його вітром здує і так далі. Знаєте, в коментарях це взагалі такий жах, в коментарях такий бред люди пишуть. Я вже, чесно кажучи, не знаю, може я відключу собі <laughs> якісь моменти якоїсь нотифікашки, бо я не маю вже сил реагувати на ту дурість, яку люди несуть. От чесно, не вистачає ні сил, ні нервів. Є проблема, а вони ж пишуть, і пишуть, і пишуть, і ляпають, і ляпають.
Так от дивіться, захист є, і він унікальний. Він полягає в тому, що вони сюди, ці вітряки, з фіксованим хвостом на 5-20 кВт, вони всунули механічний дисковий тормоз, механічне дискове гальмо на генераторі, який можна підключити і задіювати при досягненні певних конкретних чи швидкостей вітру, чи напруги, це вже контролер вирішує, якщо ви посадите цей вітряк на контролер їх розробки. Розумієте? І це працює, так? І не треба видумувати, це суттєво, скажімо так, спрощує конструкцію і забезпечує вам захист. Вот і все, от і вся історія. Не буде переобертання, вітряк нікуди не полетить. І все. От такі десятки я вже в Польщі бачив. Тобто FE, от серія, FG серія, я їх бачив в Польщі встановлені. Мене особисто дуже подобається також оцей от вітряк на 5 кВт, 5,35 метрів діаметром, при 10, який виконує вже свою, виходить на свою номінальну потужність, от такою от нет-масою. Так. Знову ж таки, чому цей завод? Я ще раз ліричний відступ зроблю. Та тому, що він нарешті подає чесну потужність при чесних вітрах. Ви розумієте, 2 кВт – це 3 метри, не менше, 3,2. 3 кВт – це 4 метри. А коли вам розказують, що 5 кВт – це 3,65, ну а ви ведетесь. Ну то хто тепер дурак після цього всього, якщо ви продовжуєте вестись? Ні, не буде. 5 кВт – це 5,35, 5,4 метра, не менше. Не буде у вас 5 кВт з меншого. Ніколи. От в чому справа. І тут ціни вже зовсім відрізняються, якби, тому що, ну, це все-таки це вже більш серйозне обладнання, воно є більш дороге. І бачите, тут дійсно от написано по Speed Regulation, Mechanical Brake. От вони написали його, воно наявне, а дійсно воно працює. Чого тут немає? Немає у мене прайс-листа, це вже, скажімо, круті системи, починаючи з 5 кВт і вище, до 20 в даному випадку, наприклад, так? Цей завод може виконати вам систему з електронним ГРК. Це вже буде безхвостий вітряк, він буде мати систему електронного повороту по напрямку вітру, він буде мати електронний ГРК, і там цінник на вітряк відрізнятиметься вдвічі. Тобто буде він мати ті самі лопасті, той самий генератор, ту саму якби форму. Ну, не ті самі лопасті, а лопасті, котрі будуть от таким от чином, тут погано видно на картинці, тут кріпитися на флянчику до модуля ГРК і електронним чином будуть вивертати, ну, встановлювати кут обороту, кут атаки лопастей по відношенню до насувають до вітрового потоку, який на нього набігає. Цінник вдвічі вищий. Якщо хочете, задавайте питання, якби так, і це все може бути реалізовано. Просто це вже, скажімо, це вже більш промисловий варіант, і ніхто з побутових споживачів у китайців такі вітряки, як правило, не замовляє. Тому вони якби їх і не включили сюди в прайс. Ну, в плані Джесіка сама так цього не зробила, тому що це вже промислова якби установочка, і вона має відповідне призначення.
Знову ж таки, я ж кажу, він безхвостий, тобто вам треба подбати про те, щоб ваша вишка мала можливість якби якоїсь зони площадки обслуговування, щоб до нього можна було добратися. І ну, це вже зовсім інший рівень. Давайте ж тепер коротко про контролери. І дивіться, так само по контролерах. Є варіанти досить простенького контролера на там, умовний 1 кВт, на 24 на 48 вольт. От його цінники. Це нормальний звичайний контролер, який працюватиме, будь ласка, для малих машин можете його брати. Далі я порадив би брати 2 кВт або синенький, або сіренький. Синеньких просто зараз конкретно немає в наявності, так, десь кудись їх чи розпродали, чи завод щось не встигає виробити. От, є лише оці сіренькі, вони чуточку дорожчі на пару копійок. До речі, по доставці на них орієнтовно десь буде, ну, доларів 40-50 за контролер конкретно безпосередньо. Тут не сильно велика ціна буде. Так, але ви бачите, от знову ж таки ціни, і знову ж таки вони є на різну напругу, на різну можливість. Тут же вам вказаний сонячний вхід, всі можливості якби є. Майте на увазі, оці всі контролери, вони мають в комплекті резистор гальмівний dump load, тому що є деякі у нас люди, які продають свої лучші контролери в мірі, до яких нічого крім контролера, який, до речі, зібраний з китайських компонентів, як попало, я потім ще це покажу. Немає в комплекті нічого додаткового. Все решта далі думайте самі. Або купляйте ще плюс $70, ще плюс $80. Тому, ну, цінники в два рази відрізняються в результаті, навіть якщо до цього додати доставку. Розумієте? Тому отака історія. І далі, ну, бачите, знову ж таки комплект. Контролер з dump load, контролер з dump load. Тобто все вам дається і для 5, і для 10 кВт, і для 20 кВт. Будь ласка, вони всі наявні. Просто знову ж таки, звичайно, що чим більша потужність самого контролера, тим сам контролер теж буде трошечки дорожчий. Якби це теж нормально, тому що ціна компонентів і якість компонентів для більшого розміру, ну, може, ціна помилки більша, але вона має відрізнятися. Ну і коротке резюме з цього всього. Задавайте питання про доставку перевізнику напряму, але давайте я вам коротко ще раз пробіжусь. На М-серію орієнтуйтесь на $100, на L-серію, це ті, що від 2000 до 3000 Вт, від десь 200 до 300 доларів орієнтуйтесь, може 350, можу помилятись. Ну і на G-серію там буде значно більше, там уже буде від 700 і до, я думаю, навіть до 1500 до 2000 за максимально велику машину. Контролери, та хто його знає, я думаю, від 20 за мінімальний до доларів 80-90 за найбільший, тому що там ті, котрі здорові 10-20 кВт, вони теж мають і маси відповідно, тому що там сам dump load модуль може бути кілограм на 20, розумієте? І воно буде мати якби свою відповідну теж ціну доставки.
Тому, як завжди, кожен раз по доставці індивідуально з перевізником, а по вітряках, якщо вас цікавить якісь особливості, задавайте питання продавцю напряму. Ще раз нагадую, всі посилання на всі основні моделі я вам скину в описі під відео. Як купляти за схемою з М3 Cargo я вам скину в описі під відео. Якщо є якісь питання, задавайте, пишіть. Будемо спробувати розбиратись. У вас є час встигнути зробити вибір і через декілька місяців, орієнтовно 3-3,5, щоб ви його отримали і навіть умудрилися встановити до настання зими. Тому що вітряк добрий на догруз саме на зимовий період. Навіть якщо буде дути 4, 5, 6, ви з нього декілька сотень ватт, якщо це відповідного розміру машина, будете бачити, можливо, навіть і кіловат, можливо, навіть і півтора, в залежності від того, який ви оберете. Це ж, ну, розумієте, більший діаметр, більше виробить. Тут логіка дуже проста. Тому у вас є шанс з цим скористатись, і от показую вам те, що добре, те, що можна використовувати з китайців абсолютно легально, нормально. Все, на цьому дякую, па-па, побачимось.